В середу, тринадцятого листопада, у виконкомі Жовтоводської міської ради в рамках Дня відкритих дверей з питань захисту конкуренції пройшло засідання за участі членів Антимонопольного комітету України, представників влади, керівників підприємств та підприємців міста. Мета заходу – адвокатування конкуренції.
В общем, хочу сказать, э, чем занимается антимонопольный комитет, его органы. Во-первых, это четыре основных направления. Первое – это э, поведение, то есть мы э, смотрим за поведением монополистов. Все вы знаете, кто у нас монополисты. То есть то, что э, отходит от э, поведения монополиста от законодательства, потому что у монополиста все регламентировано, потому что он один на рынке, либо э, имеет существенную долю на рынке, то есть у него есть а, власть. Если он злоупотребляет этой властью, соответственно, антимонопольные органы, антимонопольный комитет предпринимают меры для того, чтобы э, устранить, остановить э, нарушения. Второе, э, чем занимается основной деятельностью, это э, сговоры на торгах, сговоры между субъектами хозяйствования. Э, В чем это выражается? То есть мы, на- мы стоим на защите конкуренции. Для того, чтобы э, на торгах присутствовала конкуренция, да, чтобы купили дешевле, купили по качеству и так далее, то э, должно быть соперничество, конкуренция между ду- двумя и более субъектами. Э, Практика показывает из тех дел, которые мы рассматриваем, а мы их уже за десять месяцев привлекли пятнадцать субъектов хозяйствования по семьдесят пять, по-моему, у нас семьдесят восемь случаев было сговора между этими субъектами. А, Наложено уже более чем полмиллиона гривен штрафа. Поэтому это один из таких пластов, которые вот, э, занимаются антимонопольные органы. Я говорю сейчас за область. Конечно, в масштабе Украины это гораздо, ну, другие цифры. Также мы смотрим за тем, чтобы э, не было э, на рынках, там, где присутствует конкуренция, конкурентные рынки, да, чтобы не было сговоров. Это выражается в чем? Между субъектами, опять же. Это может выражаться в согласовании цены, в согласовании определенной, определенного поведения. Были случаи, когда э, территорию делили. Я вот здесь, ты сюда не сунься, да, а я, а ты вот твой кусочек там. Это называется тоже сговор между субъектами. Если есть такие случаи, э, либо мы сами их выявляем, либо есть сигналы, мы тоже этим занимаемся, пресекаем.
Э, Есть еще такое понятие, как недобросовестная конкуренция. Недобросовестная конкуренция, есть специальный закон, под, э, который выписывает нарушения. В частности, о чем это речь идет? То есть субъекты хозяйствования, которые э, ведут свою деятельность на рынках, они должны добросовестно, честно, открыто, э, без каких-либо преувеличений э, рекламировать свою продукцию, либо представлять себя на рынке. Потому что вот у нас существует и очень распространенная статья пятнадцать прим этого закона, которой мы уже, ну, э, работаем с две тысячи девятого года, и каждый год мы выявляем очень много нарушений. В чем она выражается, э, я коротко остановлюсь, а потом мы будем еще останавливаться, если у вас будут вопросы. То есть субъекты, э, неправомерно при рекламе своего продукта чаще всего говорят, что вот там с натуральных ингредиентов, или, м, мы работаем на рынке десять лет, а он год назад как зарегистрировался. То есть он преувеличивает, обманывает, недостаточную информацию о себе дает, что может, э, обмануть наших покупателей, наших потребителей. И, соответственно, принести, э, какие-то нарушения именно между конкурентами. Э, потому что если есть добросовестные конкуренты, они открыты, они подают полную информацию правдивую, а есть, которые, э, рядышком работают на том же рынке, продают те же продукты и, э, завоевывают, э, симпатию у потребителя за счет вот таких нехороших моментов. Это то, что касается недобросовестной. Значит, и, э, четвертый, я считаю его самым главным для себя, и вот почему, э, в принципе, здесь, э, присутствуют, э, руководители, которые относят к себя к органам власти, да, органы самоуправления. Это наше большое направление, э, с-, тесно, с-, ну, мы работаем со всеми органами власти и органами самоуправления, потому что есть понятие антиконкурентные действия органа власти и органа самоуправления. В чем это может выражаться? Значит, коротко скажу. Э, вы, да, как орган власти, орган самоуправления, э, вы, э, тот орган, который диктует, э, вы, вызначает, да, можно сказать, не диктует, это грубовато, да, Правила игры в городе. То есть вам это право, согласно законодательству, дано. Но э, мы являемся контролирующим органом за э, конкуренцией, да, чтобы были для субъектов созданы условия для бизнеса, никаких дополнительных барьеров, чтобы не существовало на рынках, чтобы никаких э, сдерживающих элементов не присутствовало. То есть, когда вы выписываете решения, когда вы выписываете какие-то акты, протоколы и так далее, э, вы должны всегда понимать, что эти правила должны быть вот для бизнеса э, честными, открытыми, потому что когда мы читаем, иногда мы видим, что или, либо какой-то дополнительный документ надо предоставить именно э, в этом городе, да, в других городах этого не нужно и по закону не нужно. В этом э, населенном пункте э, были у нас случаи, например, э, по земельным отношениям, то есть разная э, ставка аренды для субъектов, которые находятся на одном рынке и э, практически на одной линии работают. Почему? Тоже вопрос к органам власти и органам самоуправления. То есть почему разные арендные ставки? И поэтому вот э, сейчас э, я хочу пригласить э, для того, чтобы вот мы собрали за несколько лет практику Днепропетровской области по тем нарушениям, которые мы выявляли и пресекали, чтобы вы послушали. Виктория Николаевна сделает доклад. Это из практики, чтобы, если у вас будут вопросы, мы построим тогда после доклада, э, заслушаем всех, кто пожелает.
Ну, первый слайд это у нас касается на ринку е, вивезення твердих побутових відходів. Ну, з боку суб'єктів хазяйствування, які це були порушення? Це у нас, як правило, перевищення в тарифі, завищувалися адміністративні витрати. Ну, примінялись п'ятнадцять замість дванадцяти, що законодавчо, ну, трошечки більше. Застосовувалися різні умови та тарифи до однакових угод до, на послуги з вивезення твердих побутових відходів. З боку суб'є... органів місцевого самоврядування це вже як наслідок, тому що суб'єкт господарювання звертається до органу місцевого самоврядування з, з питань, щоб встановити їм тариф. І зрозуміло, що орган місцевого самоврядування встановлює тарифи з перевищенням рівня рентабельності, адміністративних витрат.
Не визначається перелік житлово-комунальних послуг, права на здійснення яких виборюється на конкурсних засадах. Не проводиться конкурс на визначення виконавців послуг, не укладаються договори з надавачами послуг, які здійснюють діяльність у цьому місті або районі, або на території відповідної. І ще не визначається виконавець послуг. Ну, це вже трошечки от в новому віянні ми досліджували, дослідження проводили і ще виявили таке порушення. Інше порушення у нас стосувалося на ринку централізованого водопостачання та водовідведення. З боку суб'єктів господарювання це ми ну, відслідили таку от позицію, що укладаються договори на надання послуг, які, умови яких не відповідають типовому. Це така практика поширена, виявляється. Крім того, припинялося водопостачання споживачу в той час, як нормативно-правовими актами це взагалі не передбачено. Для населення припиняти водопостачання ніяким жодним законодавством України це не передбачалося. І були виявлені такі випадки відмова від укладання договору споживачам. З боку суб'єктів господарювання у нас було виявлено те, що на ринку централізованого водопостачання та водовідведення не визначався виконавець послуг. Ну, це зрозуміло. Якщо не визначається виконавець послуг, то ми ж, зрозуміло, не знаємо, до кого йти звертатися, з ким укладати договір, які у нас права та обов'язки, які обов'язки у виконавця послуг по відношенню до споживача. Не встановлювались тариф на послуги централізованого водопостачання. Крім этого, ще встанов... були такі випадки, коли рішенням було встановлено економічно необґрунтованої вартості послуг з видачі технічних умов на приєднання до мереж водопостачання. Такі випадки були, ну, такі не дуже зустрічаючіся, але такі випадки були. На ринку централізованого опалення у нас було те, що у нас самостійно суб'єкти господарювання встановлювали та застосовували необґрунтований тариф на теплову енергію. Неправомірно нараховували плату споживачам у той період, коли не працював прилад обліку на домі. І споживачі сплачували трошки більше, ніж потрібно. Не дотримувались терміну повідомлення про зміну тарифів вартості на послуги централізованого опалення. Самостійно суб'єкти господарювання встановлювали тариф на централізоване опалення за один квадратний метр. Укладали договори на надання цих послуг, теж умови яких не відповідали типовому договору. Крім того, ще застосовувався власний порядок нарахування плати за послугу централізованого опалення для споживачів, будинки яких були не обладнані засобами обліку.
З боку органів місцевого самоврядування у нас на ринку централізованого водопост-, е, теплопостачання було з'ясовано, що не визначалися виконавці послуг на цьому ринку, не проводився конкурс, а також м, були встановлю-, встановлювалися тарифи ор-, рішеннями виконкому або органу місцевого самоврядування з перевищенням норм витрат теплової енергії. На ринку утримання будинків та прибудинкової території у нас виявлені такі порушення, що не здійснювалися перерахунки за надані не в повному обсязі послуги, не укладалися договори про надання послуг з утримання будинків та споруд та прибудинкової території, або була їх відмова від укладання договору. Крім того, вс-, е, с-, зустрічалися такі поодинокі випадки, коли орган місцевого самоврядування в рішенні делегував повноваження комунальному підприя-, підприємству самостійно змінювати або встановлювати тарифи. Це забороняється законодавством про захист економічної конкуренції. Е, практика ще, е, встановлювалися тарифи за минулий час. Яким чи це чином? Наприклад, рішення першого мая, тарифи діють з першого квітня. Тобто таке теж недо-, неприпустимо. Е, ще не проводяться відкриті слухання щодо змін тарифів на послуги суб'єктів природних монополій. Обов'язково повинно це при-, проводитися, тому що споживачі повинні бути обізнані про тариф, за, за яку послугу вони сплачують. На ринку ритуальних послуг у нас були виявлені порушення неоформлення договорів замовлень на організацію та проведення поховань, свідоцтв про поховання і застосування економічно необґрунтованих тарифів на ритуальні послуги з перевищенням рівня рентабельності. З боку органів місцевого самоврядування це ж як наслідок також, е, затвердження рішеннями місцевих рад економічно необґрунтованих тарифів, встановлення тарифів ритуальним службам на послуги, які повинні надаватися безоплатно, і прийняття рішень, які можуть надавати ритуальним службам неправомірні переваги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність на ринку ритуальних послуг. На ринку обов'язкових платних медичних послуг у нас з боку суб'єктів господарювання було виявлено застосування економічно необґрунтованих тарифів на послуги з періодичного профілактичного огляду, періодичного медичного огляду водіїв транспортних засобів, включення зайвих ла-, лікарів і лабораторних досліджень, завищення витрат медикаментів і встановлення рентабельності всупереч вимог законодавства. Як, е, правило, ця рентабельність не, не нижче законодавчо визначена, а вище.
На ринку організації пасажирських перевезень міським автомобільним транспортом загального користування у нас з боку органів місцевого самоврядування були виявлені такі порушення: непроведення порядку пров-, е, неприведення порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування до вимог чинного законодавства, встановлення додаткових вимог до учасників конкурсу та розміру плати за участь у конкурсі з порушенням вимог чинного також законодавства і здійснення відбору претендентів-перевізників під час проведення конкурсу всупереч вимогам законодавства. Ще у нас є така норма з метою запобігання порушенням. Е, о, територіальне відділення до нас звертаються органи місцевого самоврядування, органи влади з питань погодження проєктів рішень. Е, пого-, Хотелось бы остановиться на этом, потому что, м, как практика показывает, сколько бы об этом ни говорилось, есть нормативно-правовые акты, статья двадцатая Закона Украины про антимонопольный комитет, э, ста-, э, положение четыре эр, которое утверждено распоряжением антимонопольного комитета, где предусмотрен порядок погодження проєктів рішень, з яких питань, як вони направляються. І от до нас надходять такі проекти рішень, які ми розглядаємо, і ми вже з'ясували на практиці, що такі були недоліки виявлені. Це вже присилалися вже прийняті рішення про встановлення тарифів на послуги. Ну, це вже зрозуміло таке, якщо розглядаються тільки проекти, то вже прийняте рішення присилати вже немає смисла, мабуть. Не надається проєкт рішення, немає назви цього документа, не містить інформації щодо назви, який орган саме встановлює цей тариф. Ну, взагалі, білий листок, вирішили, кому, чому, якому суб'єкту встановлюють тариф, теж не зрозуміло. Крім того, не надаються аналітичні та пояснювальні записки стосовно обґрунтування тарифу, чому саме встановлюється в такому розмірі такий тариф, із яких питань, що, що, ну, как бы, что послужило для того, чтобы установить или поднять определенный тариф. Не зазначено дату введення в дію нових тарифів. Не скасовуються попередні рішення. Як правило, по-, получається, діє два рішення органу місцевого самоврядування. І те, бо воно не скасувалося, і нове, яке вже прийняте. Відсутня інформація про урахування або відхилення пропозицій та зауважень, що отримані міською радою в процесі доведення до відома споживачів. У нас на сьогоднішній день є і діє наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер триста дев'яносто від тридцятого нуль сьомого дванадцятого року, яким затверджено порядок доведення до споживачів інформації, яким чином збираються зауваження, пропозиції З приводу територіальної громади, як вони згодні, не згодні, враховуються ці пропозиції чи не враховуються.
Продовження семінару за участі Антимонопольного комітету України дивіться у наступних випусках програми «Місто».